Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ. Сьогодні у випуску розкажемо. Олександрія провела в останню путь захисника Костянтина Кривого. Фотовиставка «Злочини Путіна». Моторошні світлини експонують у музейному центрі. Обласні змагання до чемпіонату України з шашок і шахів пройшли в Олександрії. У боях за Україну наше місто знову втратило захисника – 51-річного олександрійця Костянтина Кривого. Капітан, командир стрілецької роти військової частини А-7961 загинув 28 жовтня внаслідок важких поранень, отриманих під час виконання військового завдання у Херсонській області. Попрощалися з військовослужбовцем 2 листопада у Палаці культури «Світлопільський».
Олександрійці 2 листопада провели в останню путь загиблого героя Костянтина Кривого, який віддав своє життя, захищаючи українську землю від агресора. Чин відспівання провів військовий капелан отець Володимир. Він і нагадав всім рідним і друзям, що герої не вмирають, їх душі вічні. Офіцером по життю назвала героя Ольга Коріненко, яка особисто знала Костянтина Борисовича.
Чорним крилом скорботи накрита Олександрійщина. Знову плаче не тільки Олександрія, а вся Україна. Тому що ми втратили ще одну людину з великої букви. Ще одного офіцера не по військовому званню, а офіцера по філософії життя, по його баченню. Важко говорити, тому що з перших днів війни Костянтин Борисович прийшов до мене, як до начальника військової адміністрації, до нас. І був один із тих, хто допомагав нам працювати в штабі територіальної оборони. Один із військових, який прикладав максимальні зусилля, щоб нам допомогти в організації обороноздатності нашого району. Але маючи військового сина, який захищає Україну, він просився йти воювати, тому що знав, що є місце захищати свою батьківщину, що його місце поряд із сином, поряд із військовими. І чому сказала, що він офіцер по життю, тому що тільки справжні чоловіки, патріоти, люди, які люблять свою родину, свою батьківщину, не можуть стояти осторонь.
Слова співчуття рідним висловив міський голова.
Мало людей в нашому місті, хто не знав Константина, хто не спілкувався з Константином, хто не служив з ним або хто просто не мав радості спілкування. Дійсно, людина-патріот, людина, яка своє життя присвятила тому, щоб захищати свою країну, щоб захищати свою родину. І ми сьогодні говоримо, що він свій обов'язок виконав до кінця. Ми не вибачаємо клятому ворогу те, що він робить з нашою країною. Ми не вибачаємо те, що він зламав тисячі доль людей, які живуть в нашій країні. Ми не вибачаємо того, що він зробив із нашим Константином. Наші захисники, наші воїни помстяться за кожного і за кожну. Чи знайду я слова для того, щоб втішити маму, батька, дружину, брата, сина, рідних, близьких? Очевидно, таких слів немає. Ми переживаємо цю біль разом з вами. Вічна пам'ять Константинові, світла пам'ять Константинові. Слава українським воїнам, слава Україні!
Костянтин Кривий народився 19 липня 1971 року в місті Помічна. В 1988 році вступив до Кіровського авіаційного училища на спеціальність борттехнік. Далі служба в Закавказькому військовому окрузі міста Єреван. Трудове життя Костянтина Борисовича продовжилося в військовій частині 2269 міста Олександрії. Далі була робота в авіакомпанії «Хорів Авіа». Працював також в компанії «Українські вертольоти» «Мотор Січ». Брав участь в миротворчих місіях ООН в Конго і Судані. Був учасником АТО, а з перших днів повномасштабної війни на добровольчих засадах 2 місяці долучився до роботи в Олександрійській РДА на посаді водія-охоронця.
Я бачив, наскільки поважною і гідною людиною був пан Константин. Ви уявіть собі, він повертався два рази, щоб виконувати свій службовий обов'язок. Він повернувся в 2014 році, працював бортовим техніком цивільним. Він не повернувся зараз, коли почалась повномасштабна війна. Він не міг сидіти осторонь і казав: я не можу бути осторонь і дивитись просто на те, що відбувається, тому що мій син військовослужбовець, він льотчик, він виконує бойові обов'язки. І в силу того, що він не міг прийти на льотну посаду, він пішов в територіальну оборону. Але і там нам, гвардійцям, авіаторам, не стидно за того чоловіка. Він Сплотив вкруг себе особовий склад і виконував до кінця свій обов'язок.
Не дивлячись на проблеми зі здоров'ям, добився призову до лав Збройних сил України, де став справжнім, справедливим командиром, якому довіряли та якого поважали.
20 років йшли бок о бік, працювали, служили в військовій частині, потім працювали в авіакомпаніях різних. Служили, літали по світу. Він був надійною людиною, з ним було комфортно працювати. Він був дійсно хорошим спеціалістом, спеціалістом-фахівцем. Екіпаж, командир повітряного судна, екіпаж був за ним як за кам'яною стіною, тому що він був хорошим організатором. Він брав на себе всі побутові проблеми в екіпажі. Екіпаж знав, що він буде завжди накормлений, що буде завжди порядок на віллі. На віллі були командири, були полковники, були підполковники, але чіфом називали його всі. Тому що він дійсно був хазяїном на віллі, там, де ми проживали. Так сталося, що сталася у нас біда в 2014 році. Зараз, 24 лютого, почалася агресія Російської Федерації. Він не остався осторонь. Він працював в авіакомпанії, він міг отримати броню, він міг зараз знаходитися десь далеко від України, заробляти гроші. Але він вибрав свій шлях.
Капітан, командир стрілецької роти військової частини А-7961 Костянтин Кривий загинув 28 жовтня 2022 року внаслідок важких поранень в Херсонській області. Попрощалися з героєм 2 листопада, поховали на військовому кладовищі.
1 листопада в Олександрійському музейному центрі розпочала свою роботу фотовиставка «Злочини Путіна». На фотографіях, створених українськими та іноземними фотокореспондентами, зафіксовано моторошні кадри з українських міст, які перебували під російською окупацією. Світлини надані обласним краєзнавчим музеєм на тимчасове користування. Виставка діятиме в другому корпусі музейного центру до 14 листопада.
В Олександрійському музейному центрі розпочала свою роботу фотовиставка «Воєнні злочини російської армії в Україні». Світлини, надані обласним музеєм, датовані від 24 лютого і до сьогодення. Що зображено, прокоментувала фахівчиня музейного центру.
На цій фотовиставці ми бачимо світлини, де є моторошні кадри із українських міст, які були окуповані російською армією і де було вчинено жахливі злочини проти мирного населення. Ці світлини було створено українськими та іноземними фотокореспондентами, журналістами з метою показати Європі Що російська армія веде неконвенційну війну і застосовує зброю масового ураження проти мирного населення та цивільних об'єктів невійськової інфраструктури.
До речі, на кожній світлині є коментар англійською. Ці фото ви, можливо, вже бачили в соцмережах і навіть на сторінках відомих іноземних видань.
Усі фото зроблені у різних містах України, що дає нам можливість умовно поділити їх на декілька тематичних груп, серед яких, зокрема, окремо представлені Київ та північні українські міста, зокрема Буча, Ірпінь, Бородянка, які сумнозвісно прославилися тими жахливими злочинами, які стали відомі вже після деокупації цих міст. Окремою групою є Харків та східноукраїнські міста, і також окремо представлений Маріуполь і всі ті події, які відбувалися там. Цінність цих фотографій є не лише у тому, що тут зафіксовано воєнні злочини, тобто це є підтвердженням самого факту скоєння злочину на тій чи іншій території. Ці фотографії є цінними для нас, тому що вони мають сприяти формуванню історичного усвідомлення та відображення у нашій колективній пам'яті цих подій як геноциду українського народу.
Працівники доповнили виставковий матеріал російським військовим шматтям, сухпайком, елементами зброї.
Крім того, цю фотовиставку ми доповнили нашими новими експонатами, які з'явилися у нас буквально декілька днів тому. Це речі, серед яких військова форма російської армії, деякі предмети військової амуніції, сухпай та фрагменти зброї. Ці речі передали нам наші військові захисники із південного напрямку, і зараз ці речі змістовно доповнюють дану фотовиставку, а потім займуть своє місце у нашій постійно діючій експозиції, присвяченій російсько-українській війні.
Виставку у другому корпусі можна переглянути протягом 2 тижнів від відкриття. Завітати може кожен, вхід за вартістю музейного квитка.
Обласні змагання до чемпіонату України з шашок і шахів серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату відбулися 2 листопада в Олександрії на базі міського об'єднання інвалідів «Віра». Наше місто представляли 8 учасників. Докладно про обласну першість дивіться у сюжеті. Обласні змагання з шахів і шашок проходять вже 12-й раз. Щоправда, перерва між останніми зустрічами тривала 2 роки. Востаннє люди з ураженням опорно-рухового апарату змагалися на обласному рівні ще у 2020 році.
У 21-му нам мусив помішати коронавірус. От, ми планували перед війною провести ці змагання. Військовий стан не дозволяв нам ці змагання провести. Нарешті ми знайшли час для проведення змагань. Ці змагання проводять учасники змагань є зі Світловодська, Знам'янки, Олександрії, Кропивницького.
Гра на картатій дошці цікава, але напружена. Така атмосфера панувала у приміщенні об'єднання «Віра» до кінця змагань, адже один необдумано зроблений хід може вирішити долю поєдинку. Місце зустрічі традиційне. Вдалося зібратися не в повному складі. Виникли проблеми з соціальним таксі, наголошує голова об'єднання Зоя Беззубова.
У нас машина на ремонті, і люди, у нас часть людей, колясочників, відказалися від того, що не можна добратися було їм. Із Дімітрова там є такі люди. От. Не можна просто в обикновенних автобусах доїхати на змагання. Тому я, мабуть, сьогодні важко говорити про те, як живуть наші інваліди. У нас 2 роки дуже тяжко. То ковід був, а тоді у нас війна, от, не дозволяють збиратися. У людей дуже багато депресій. Ну, я на сьогодні є 8 чоловік, які будуть змагатися.
На змагання зібралися представники Олександрії, Знам'янки, Світловодська та Кропивницького. Цьогорічна обласна першість особлива, наголосив головний суддя змагань Микола Олефіров.
Я вирішив і предложив у Кіровоград, вони підтримали, ми будемо проводити зараз особисті, а потім кращі результати будемо заносити у протокол командних ігор.
Перші командні місця із шахів та шашок вибороли олександрійські спортсмени. Серед шахістів перше місце посів Валерій Ругаль, друге – Ігор Бобошко, третє – Геннадій Шпак. Перше місце серед жінок – Людмила Доротенко. У шашках переможці теж олександрійці. Ігор Покладов – перше місце, друге у Ігора Антоненка, на третій сходинці Михайло Цоліган. Краща шашистка серед жінок – Надія Настусенко. Переможців обласних змагань привітали та нагородили. Попри важкі події в Україні, життя продовжується і люди з обмеженими можливостями це доводять на практиці. Допомагайте наближати перемогу, а про розвиток подій ми розкажемо.